Санаторій Карпати. Що ж, давайте зайдемо, подивимося. Готельно-курортний комплекс. Троянди тут вже відквітають. А, дивіться, а тут вказівник до Гражди ще лишився. Там далі з іншого входу, ми вже акцентували вашу увагу, з іншого входу вже нема вказівника до Гражди, його демонтували. А сама Гражда доживає. Ну чому доживає? Ну, можливо, буде інша назва. Давайте пройдемо туди на територію. Повз штучний водоспад. У нас, до речі, на каналі є багато не штучних, а справжніх водоспадів. Кому цікаво, у нас не тільки канал про Трускавець, у нас канал про красу. У нас є дуже багато відео поруч з Трускавцем, що подивитися. Ну, не кажучи вже Східниця, Морш, і так далі, і так далі. От саме озера, водоспади, річки, інші цікаві місця. Та що, ми знайшли закинутий бювет на пом'ярках, який ви могли бачити на фото. Ми знайшли там озеро. Обов'язково подивіться це відео. У нас є цікаве відео. Цікаве відео. На наше відео ви бачите таке, що ви ніде не побачите. На наших відео, акцент на відео. Ми доходимо і доїжджаємо. Іноді, можна сказати, доповзаємо туди, де мало хто буває. Щоб показати вам, чи варто там бувати. Як воно? Бо, наприклад, ну, так, алегорію наведу. Наприклад, хтось розказує, скільки коштують помідори. А ми вам покажемо, що під виглядом помідорів продають гнилі сливки. Тому яка різниця, скільки коштують помідори, правда? Правда. О. Показуємо таке, що ви самі не побачите. Ви самі не знайдете цієї інформації. Тут в основному кури лишились традиційно. Колись, я пам'ятаю, був ведмідь, була рись. Зараз кури, гуси. Дехто приводить собак, подивитися на них. Тут теж, коли приходить тінь, є свій шарм.
О, тут перестановки, віз вже в іншому місці стоїть. А що ж, квіти, нагадаємо, гарно квітнуть. Та, демонтували, бачите, тут вже кілька споруд вже демонтовано і є напис на реконструкції. О, якщо це буде така сама реконструкція, як на верхньому бюветі, то я вас вітаю. Так виглядає, що поки що реконструкція має саме такий вигляд, як на верхньому бюветі.
Там закрито.
Так, гортензії квітнуть. Вертеп. Ну, а це смерека. Смерека поруч з сакурою. Коли сакура квітне, звичайно, виглядають вони оптимістичніше, ніж зараз. Гібіскус квітне.
Ну и как? Хороший?
А, сонячний годинник. Сідає сонечко. Ну а що, тут відпочинок в Карпатах на території і в Гражді звівся до того, що приходиш зі своїм, п'єш скільки хочеш. Слова ніхто не скаже. Можна сказати, здаю місце.
Мама Люба, давай, давай. Дивися, якщо ти здаєш на права, якщо в мене не буде прям, ну, якщо я розумію, що в мене не буде просто
Риба вся зловлена, вода висушена.
Там тільки теорія здається.
Тут теж водички нема всередині. Теж з тваринок лишились кури, гуси, качки. Колись троянди гарно квітлими. Відео вам показав, а це було давно. Там мені сподобалося, як за ті смереки сідає сонечко. Вартує ще раз подивитися. Вертеп зблизька. А будемо потрошки виходити з території Карпат. Майже 8 вечора.